Дільниця філії «Пасажирська компанія». Корчаку Віктора Івановича, електромеханіка контактної мережі виробничого підрозділу «Київська дистанція електропостачання» регіональної філії «Південно-Західна залізниця». Музичука Андрія Михайловича, монтера колії структурного підрозділу «Козятинська колійна машинна станція» філії «Центр з будівництва та ремонту колії». Чубарука Ігоря Сергійовича, начальника станції Добропілля виробничо-технологічного підрозділу «Станція Покровськ» регіональної філії «Донецька залізниця». Присвоєно почесне звання «Заслужений працівник транспорту України» Григор'єву Роману Михайловичу, ветеранові залізничного транспорту, місто Львів. Указ підписав Президент України Володимир Зеленський. Церемонію нагородження завершено.
Володимир Олександрович, якщо дозволите, колеги, ще сьогодні стартує наша нова традиція. Хотів представити, в нас тут є шість регіональних доріг. От прямо зараз відбуваються змагання. Це в іншому нашому депо ми запровадили цю традицію: сто п'ятдесят залізничників з чотирнадцяти професій. От лідери, хлопці, вийдіть, не, не соромтесь, вийдіть, сфотографуйтесь з президентом, якщо ви дозволите. Вони різні спеціальності з різних доріг і разом змагаються. Вони впевнені, що це їх зарядить, зарядить на, на перемогу, така фотографія. Так, у нас. Це дасть і юним залізничникам на кого рівнятися, тому що сьогодні оберуть найсильніших в своїх спеціальностях. І, і, і фінально, якщо дозволите, у нас він скромно сидить, сидить не з неповаги. Аміран, ми сьогодні його надзвичайно раді бачити. Це хлопець, який живе дитячою залізницею, сам пройшов всі щаблі. Він був на Малій Південній, ви бачили їх студентів. На жаль, там, де стався обстріл, у нас загинула начальниця Малої Південної, яка його, по суті, ну, дуже близька знайома, але він відновився, він сказав собі за ціль до Дня залізничника. Він нас завжди веде всі заходи, в нього такий потужний голос, тому ми всі раді його бачити, йому тут приємно, що ви приїхали.
Дякую. Дякую вам.
Дякую всім зі святом.
Дякую.